Я це підозрював і до того, як мав щастя потрапити до лав Збройних сил України, і чотири роки в українському війську наочно і дуже добре мені демонструють, що би ми тут робили без волонтерів. Відомо, що брали би за щоку. Яким чином? Ось таким. <laughs> Тому, любі цивільні помічники, насамперед, звісно, українці, також дієві друзі України з усього світу. Дякую вам і вітаю з Днем волонтера. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. І сьогодні таке чудове свято. Не знаю, як давно насправді воно запроваджено в Україні, проте щиро мене тішить, що є такий день, бодай таке визнання надважливого чину всіх тих, хто поза межами українського війська гостро, активно, дієво та плідно долучений до умогилення московитів в промислових масштабах і, відповідно, до утвердження української України, до поступу української нації і до перемог української нації і держави щоденних і майбутньої остаточної перемоги України в українсько-московицькій війні. Дякую, любі волонтери, за те, що ви такі є, за ваші руки, які не опускаються. Щасливий мати таку важливу підтримку, яку ви надаєте мені, бачити її, яку ви надаєте моєму підрозділу, батальйону К два і взагалі всьому українському війську. Зе Ес У, Ен Ге У, добровольче формування і величезна купа інших військовиків, які прямо і безпосередньо винищують московитів. Дякую вам, вітаю з цим чудовим днем. Разом боремо і поборемо. Скористаюся нагодою запросити вас, будь ласочка, поволонтерте, приведіть максимум підписантів, петицію вісімдесят шість одинадцять, бо там декілька днів залишилося і декілька тисяч голосів зібрати. Це також дуже важливо для нашої спільної перемоги і для видушення головної зброї московитів проти українців, московицького язика з інтернет-простору. Просто зараз святкуємо, поширюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.